Сьогодні я відповім на одне дуже популярне питання: чи піднімається ціна на страхівку після того, як ви робите клейм за страховою компанією? Неважливо від того, який клейм. Коротка відповідь – ні. У нас на Ютубі є дуже довге і детальне відео про те, як працює ціноутворення на вашу страхову, на вашу страхівку на будинок в Ілліної тут. Можете його подивитися, ссылка буде внизу. Але коротка відповідь – ні. А, причина, чому я записую це відео, тому що мені тільки що подзвонив один з моїх клієнтів, Андрій звати його, і каже: Володя, ти казав, що не підніметься, а мені підняли на двісті доларів страхівку цього року. І моя відповідь завжди дуже-дуже проста насправді. А, я питаю, з якою страховою компанією ти застрахований, Андрію? Досі з Allstate? Він каже, так, досі з Allstate. В Allstate страхової компанії справа вверху є мій кабінет, нажимаємо туди, дивимося на Payment History, Андрій нажимає і дивиться. Я кажу, скажи, наскільки тобі підняли? Він каже, ну тепер це коштує дві тисячі чотириста доларів, а минулого року було дві тисячі двісті двадцять доларів, тобто на сто вісімдесят доларів. Окей. Скажи, скільки ти платив рік перед тим? Він дивиться, каже, ну там тисяча дев'ятсот п'ятдесят, а перед тим тисяча сімсот з чимось там. Тобто, чи правда буде сказати, що тобі цього року підняли страхівку рівно настільки, скільки і рік перед тим, і рік перед тим, і рік перед тим? А клейм робився тільки декілька місяців назад, правда? Правда. Тому ні, ваша страхівка не піднімається через це. У випадку, якщо у вас піднялася страхівка, як ви робили клейм, будь ласка, дайте нам знати. Є дуже хороша формочка, яка заповнюється з штатом Ілліної, і страхова компанія вам поверне ціну назад. Номер телефону, звісно, що буде внизу під цим відео. Звертайтеся, будемо раді допомогти.